Розблокування допомоги для України потрібно обговорювати в Брюсселі. Про це під час візиту до Ужгороду заявив угорський міністр закордонних справ Петр Сіярто. Посадовець уникнув чіткої відповіді на запитання з приводу розблокування пакету допомоги від Євросоюзу на 50 мільярдів євро. Сіярто зазначив, що це питання не є двостороннім і обговорювати його лише за участі представників України та Угорщини не можна, каже він таке.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами, це експерт-міжнародник і провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 20-23 років. Пане Станіславе, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, студія.
Ми сьогодні багато говоримо про Угорщину і, зокрема, про те, чого домагається Орбан і компанія. А як же ж зрозуміти, що, в принципі, ну, знаєте, Будапешт такий трохи непослідовний в цьому сенсі в своїх кроках. То він з одного боку каже, що а давайте з Україною вирішувати, а з іншого боку, та ні, давайте не з Україною. Так з ким хоче вирішувати врешті-решт? З ким хоче домовлятися Будапешт? І чи вийде домовитися без України про гроші для України?
Ну, дійсно, лідери Європейського Союзу 1 лютого зберуться на позачерговий саміт щодо фінансової допомоги Україні. І тут варто нагадати, що у грудні місяці Віктор Орбан заблокував таке рішення, і, власне, тому зараз робитиметься друга спроба, щоб надати Україні допомогу у розмірі 50 мільярдів євро, і, відповідно, щоб Україна могла мати можливість підтримувати економічну та фінансову стабільність, ну і, звісно, мати можливість ефективно боротися з російською агресією. Наразі, дійсно, ми не маємо ще чіткої відповіді на питання, чи буде Угорщина цього разу блокувати цей пакет допомоги чи ні. Але з огляду на ті сигнали, які зараз поступають, ну, зокрема, від тих чи інших зустрічей, які відбуваються в європейських країнах, чи, скажімо, інших, які ми можемо отримати, то все ж таки Будапешт надасть зелене світло і власне, для того, щоб, можливо, стимулювати угорський уряд це зробити, і робиться різні роду спроби тиснути на цей уряд, або, скажімо, запропонувати якісь варіанти, щоб, ну, наприклад, грошового характеру, щоб, якщо Будапешт їх отримає, щоб він не блокував ті кошти, які мають надійти на потреби України. Ну, тому, скажімо, тут іде така от специфічна гра в цьому вимірі, і, вочевидь, зараз дуже важливо, щоб все ж таки Україна отримала ці кошти. Я думаю, що, враховуючи той факт, що все ж таки вчора відбулася в Ужгороді зустріч між представниками України та Угорщини, і планується вже, відповідно, зустріч на найвищому рівні, мається на увазі президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, є сподівання, що все ж таки змінилася ця, скажімо так, недружня по відношенню до України політика чинного угорського уряду, і все ж таки ми отримаємо позитивні сигнали, але не лише це стосується цих коштів, про які я тільки що зазначив, ну а відповідно і інших важливих аспектів, ну, зокрема і в контексті нашої європейської та євроатлантичної інтеграції.
Тобто ви вважаєте, що все ж таки, скоріш за все, Брюссель піде якраз таки на той компромісний варіант Орбана щороку перепогоджувати оті кошти 50 мільярдів євро, про які буде йти мова на лютневому саміті?
Ну, скажімо так, це мої припущення, але і враховуючи ті факти і ті сигнали, які ми можемо прочитати з тих чи інших джерел, то відповідно такий сценарій можливий, але звичайно тут потрібно тримати руку на пульсі, і ми не можемо ще до кінця точно спрогнозувати, але враховуючи те, що якщо європейські лідери змогли натиснути в грудні на Будапешт, щоб він надав зелене світло щодо нового переходу на нову стадію перемовин між Києвом та Брюсселем, то відповідно, можливо, і знайшлися важелі, які зможуть вплинути і на Будапешт в цьому сенсі. Тим паче, варто зазначити, що Україна виконала всі вимоги з боку угорського уряду, ну, зокрема і в контексті прав національних меншин було внесено зміни до законодавства, і вчора сторони погодилися, що Україна зробила великий прогрес в цьому напрямку. Тобто тут навіть вже в таких технічних аспектах Будапешт не має якихось карт на руках. Ну, то, враховуючи все це, а також можливі і інші, наприклад, погрози з боку Європейського Союзу, ну, наприклад, що можуть європейці обвалити економіку Угорщини, або, наприклад, проголосувати за те, щоб обмежити право голосу Будапешта. Ну, і, відповідно, угорський уряд розуміє, що це може мати негативні наслідки, ну, зокрема, в контексті її можливої ізоляції і, скажімо, недоговороздатності після того, тому що фактично Угорщина стане паралізованою країною, то, вочевидь, Віктор Орбан, воліючи зберегти свої позиції в своїй країні, щоб надалі мати можливість і переобратися, і щоб економіка в цій державі задля цього була стабільною, тож фактично можемо мати, ну, такі припущення, що все ж таки Україна отримає цей пакет допомоги, ну і врешті-решт відносини між нашими країнами, якщо і не стануть дружніми, але все ж таки отримують новий позитивний імпульс.
Маємо інформацію про те, що дуже багато вибухів у Харкові, численні повідомлення. Чекаємо на офіційну інформацію. Виходи балістики на Харківщину, повідомляють моніторингові канали. Чекаємо офіційну інформацію. Перебуваєте в укриттях або в безпечному місці настільки, наскільки це можливо, максимально убезпечити себе. Пане Станіславе, скандали дипломатично-ФСБшні, дипломатично-шпигунські, їх буде зараз багато. Але, ну, знаєте, дуже несподівана була історія тоді, коли дипломатка від країн Балтії виявляється замішаною в ФСБшній схемі. І причому ціна питання 6 тисяч євро. Дуже дивна історія, коли дипломатка каже, та ні, я не знала, що мій агент або мій зв'язківець, да, має стосунок до ФСБ. Кого далі розсекречуватимуть і чи розсекречуватимуть, як вам виглядає? Бо так, знаєте, воно все скидається на те, що щупальця Росії дотягнулися до кожного, до кожної, в принципі, у світі. І європейській дипломатії суттєво загрожує цей осьминіг.
Я б не говорив би, що прямо до кожного, але те, що інтереси Росії в багатьох країнах, і, зокрема, Європейського Союзу є, то це однозначно факт. І ми бачимо, що є там і агенти впливу, і, скажімо, фінансовий задіяний ресурс, який може підкупляти тих чи інших, наприклад, політиків, і ми особливо тих, які, скажімо, можна віднести до таких груп такого більш маргінального характеру, але які мають якийсь вплив в тих чи інших державах. Ну, ми також бачили це, наприклад, і Угорщини нещодавні заяви щодо, наприклад, Закарпаття, і в Румунії, і в Польщі такі є, і в багатьох інших країнах. Ну, звичайно, Росія використовує це для того, щоб можна було підірвати єдність Європейського Союзу, щоб, скажімо, це зробило усе можливе, щоб Україна не отримувала допомоги і як грошового, так і військового характеру. Ну і, вочевидь, вона хоче досягти своїх геополітичних цілей, ну, зокрема, і в контексті російсько-української війни, і в цілому протистояння з західним світом. Тож, вочевидь, ця традиція ще має місце з часів холодної війни. Росія це успадкувала, Росія виділяє на це величезні ресурси і кошти, ну і, відповідно, вона намагається це задіяти. Але, як ми бачимо, не завжди це в неї, на щастя, виходить. Нерідко таких агентів хапають за руку, нерідко ми бачимо такі гучні були навіть матеріали з цього приводу. Тож я думаю, що фактично цей акт відчаю, він фактично нівелюється з часом, і Росія вже не матиме таких впливів, як вона мала ще раніше, адже всі бачать, що ким є Російська Федерація, який є її режим, і вочевидь, що зараз робитиме це все можливе для того, щоб вона не мала більше такого впливу. Хоча, звісно, цей процес боротьби ще займе певний період часу. Ще ми побачимо неодноразово різного роду такі от схожі події, заяви і тому подібне. Але, знову ж таки, це, як я зазначив, акт відчаю тієї імперії, яка фактично агонізує, і від чого вона, до речі, може бути найбільш небезпечною. Але, знову ж таки, саме головне, щоб нам далі вести ефективну оборону проти російської агресії, чим більше шукати в світі союзників, і усі разом ми зможемо тоді подолати цього російського спрута.
Херсонська область. Тут так само лунає нині тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Повітряні сили повідомляють про активність ворожої тактичної авіації в акваторії Азовського моря. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження.
Ну, власне, давайте рухатися далі. Да?
Дякуємо.
Маємо панові Станіславу дякувати. Але можна ще одне питання коротко, якщо Рейнметаль, в принципі, заявив, що буде будувати спеціальний завод для виробництва снарядів в Україні.
Дуже коротко.
Мовляв, і так багато замовлень, і так багато роблять, але окремо для України. Україна стає собі таким замовником для того, щоб створювати нові робочі місця, зокрема і в Німеччині. Як вважаєте, чи буде це, ну, чи знаєте, чи буде це враховано галочкою жирною у відносинах України, що вона не лише бере, але й працює за давальницькою схемою, бо новий завод – це нові робочі місця, і явно, що там не самі українці працюватимуть.
Хвилина.
Ну, вочевидь, і це дуже добре, що є такі от ініціативи. Я думаю, що будуть в майбутньому і з'являтися нові. Тож, власне, будемо спостерігати, аналізувати. І я вірю, що саме, зокрема, такими ініціативами ми і зможемо подолати російську агресію і, врешті-решт, перемогти у цій війні.
Дякуємо, пане Станіславе, дякуємо, що долучилися до єдиних новин. Далі будемо говорити про справи карні.